Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про прісні водойми рідного краю. Тож для, для початку пригадаємо, що таке водойми. Водойми – це природні або штучне заглиблення в земній поверхні, де збирається та затримується вода. До водойм Запорізької області відносяться річки, озера, ставки, водосховища та підземні води. Озера та лимани використовуються в Запорізькому краї для водопостачання, для рибної ловлі, зрошення, добування різних мінеральних речовин та для відпочинку. Тож давай дізнаватися детальніше про наш рідний край та його водойми. В Запорізькій області є лише одне озеро – Білозірський лиман, що знаходиться між селом Велика Знам'янка та містом Кам'янка-Дніпровська, і в який впадає ріка Білозірка. Ось так виглядає Білозірський лиман, якщо подивитись на нього з висоти пташиного польоту. Довжина озера трохи більше шести з половиною кілометрів. Середня ширина майже дві з половиною кілометрів. Ну а максимальна глибина два метри. На території нашого Запорізького краю є також чотири лимани. Білозірський лиман, Утлюкський лиман, Тубальський лиман та Молочний лиман. Ще у нас є водосховища. Найбільшими штучними водоймами, частково розташованими в Запорізькій області, є Дніпровське та Каховське водосховища на річці Дніпро. Каховське водосховище найбільше у минулому. Воно було розташовано у Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. Заповнено водою воно було майже вісімдесят років тому. Але Каховське водосховище було знищене російськими окупантами під час повномасштабного вторгнення вночі шостого червня дві тисячі двадцять третього року. На жаль, на сьогодні на місці Каховського водосховища води немає.
Дніпровське водосховище. Ця водойма в Україні у складі водосховищ на річці Дніпро. Це водосховище розташоване в межах Запорізької та Дніпропетровської областей. Його ще називають Запорізьким водосховищем. Дніпровське водосховище створене на річці Дніпро тисяча дев'ятсот тридцять другого року греблею Дніпровської гідроелектростанції. Під час Другої світової війни протягом певного часу водосховище не існувало, оскільки була зруйнована сама гребля Дніпрогесу. Повністю водосховище відновилося у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, після того, як відбудували греблю. А ще в Запорізькій області налічують шістдесят п'ять річок. Деякі з них мають загальнодержавне значення. В першу чергу це річка Дніпро, найбільша річка України, а також річка Берда, яка розташована саме в Запорізькій області. Ще в Запорізькій області, крім великої річки Дніпро, яка в межах нашої області простягається на сто шістдесят сім кілометрів, є середні річки – Гайчур, Конка та Молочна, та цілих шістдесят дві малі річки. Тож поговоримо про середні ріки та велику ріку. Річка Молочна. Багато віків вона тече по території нашого краю. Річка Молочна. Вона несла свої води до Азовського моря ще до того, як наші далекі предки почали формувати цивілізацію. Тобто ця річка пам'ятає, як народжувалось людство. Впадає річка у Молочний лиман. Починається вона з-під гори могили Токмак, тому на своїх витоках і має таку назву – Токмак. Вважають, що назва річки Молочна найімовірніше означає «ситий» або «нагодований», що можна пояснити буйними соковитими травами, які росли на берегах її витоків. Найпоширеніші рослини річки Молочної – це очерет, рогіз, роголисник, рдести, ряски та інші. Риб в річці Молочній мешкає аж двадцять чотири види.
Річка Гайчур. Свій початок вона бере біля селища міського типу Більмак, поблизу залізниці. Річка ця протікає через Більмацький і Гуляйпільський райони Запорізької області. Гайчур – тихоплинна річка, яку можна переходити навіть вбрід. Вона дуже замулена, заросла очеретом, ситнягом. Береги ріки рясно поросли високими розлогими деревами. Річка Конка. Свій початок вона бере в Більмацькому районі. Маленькі струмки утворюють річку в селі Кінські Роздори і далі несуть свої води аж до Дніпра та в минулому Каховського водосховища. Довжина річки Конки більше ста сорока кілометрів. У дев'ятнадцятому столітті, більше ста років тому, ширина русла цієї річки була від двадцяти до ста двадцяти метрів. Конка була судоплавною. Ця річка носила на своїх хвилях і козацькі чайки, і турецькі галери. З роками ріка втратила свою минулу велич. Вона стала значно меншою, а влітку і зовсім міліє та пересихає. Існує легенда, що в тихих водах річки Конки затонув турецький човен із золотим конем. А історія засвідчує, що за часів козацтва багато десятиріч саме річка Конка в Запорізькій області була кордоном між Російською імперією і Кримським ханством. Річка Берда. Берда – це річка в Запорізькій області і на її межі з Донецькою областю України. Частково річка використовується для водопостачання та зрошення. На берегах Берди часто можна зустріти гранітні виходи. Берда – це річка, що впадає в Азовське море. І, звичайно, ріка Дніпро. Дніпро – це найбільша річка України і четверта річка за величиною у всій Європі. Свій початок Дніпро бере на висоті двісті двадцять метрів на Валдайській височині у Росії, в Смоленській області. Саме в цих місцях багато боліт. З одного з таких боліт і випливає малесенький струмочок.
А далі цей струмочок зростає, набирається інших струмочків і перетворюється у велику, могутню ріку Дніпро. Дніпро протікає по території трьох країн. Це Росія, Білорусь та Україна. Давні греки називали цю річку Борисфен, слов'яни – Славутич, турки називали цю річку Узу. Але прижилася назва Данапріс. Вона походить від скіфських слів «Дон» – річка та «Апр» – глибокий. Тобто Данапріс чи Дніпро – глибока річка. Вік Дніпра майже шість мільйонів років. Дніпро – це головний постачальник води в Україні. Водою цієї ріки користуються тридцять мільйонів мешканців України. Майже значна частина нашого населення. Середня глибина річки становить шість або дванадцять метрів. Найбільша гребля на річці Дніпро – це Дніпровська ГЕС. Розташована вона в Запоріжжі, а побудовано в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому по тисяча дев'ятсот тридцять другий рока. Саме за Дніпровською ГЕС і починається Дніпровське водосховище. Річка Дніпро є важливим транспортним шляхом. На всіх водосховищах є шлюзи, що дозволяють суднам безперешкодно здійснювати пасажирські і вантажні рейси по водній гладі. Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро, казав великий український поет Тарас Григорович Шевченко. Степові запорізькі простори, золоті неосяжні поля, від Дніпра до Азовського моря, найрідніша у світі земля. Тож шануй та бережи свій рідний край, кожну його частинку. Сьогодні ми дізналися про прісні водойми рідного краю. Ну а наступного уроку ми помандруємо до Азовського моря. Тож буду чекати зустрічі і до наступних зустрічей. Гарного дня!